вісімнадцяте червня, двадцять четвертий рік. Зробимо такий експеримент після дощика невеликого. Будемо дивитися, як зростає наша соя. Має вона ось такий розвиток. Внизу вже пов'язалися боби, почали в'язатися. Ось так вона квітне. І знімати будемо, скільки вона кожен день буде підростати. Сьогодні у нас двадцять п'ять сантиметрів на вісімнадцяте. Он нуль у нас так стоїть. Все, спостерігаємо. двадцяте червня, висота тридцять сантиметрів. Вчора обробляли гліфосатом по спеки і підкормлювали карбамідом. двадцять перше червня. Ось такий стан сої. Продовжуємо спостерігати. Ну, якщо по листочку, як ми брали, то пару сантиметрів, десь тридцять два сантиметри на сьогодні. Але візуально соя додала в зрості. І зверху, вже зверху бобики починає в'язати. Все, далі буде. двадцять друге червня. Ну, так як було, так і лишилося. Десь тридцять два сантиметра. Вологу всю вона використала, соя, я так гадаю. І призупинилася в рості. Пішов дощик, вона росла, але боби в'яжуться. Ось вже будемо так знімати цю ж саму рослину. Боби в'яжуться. Можливо, десь від такої жари будуть стерильні. До речі, гліфосат, що обробляли в спеку, все ж подіяв, то можна обробляти і в спеку. Вон бачимо, як гарно подіяв в спеку. При тридцять градусів жари бризкало. Соя стоїть, ось, ось бачимо. Така величезна лобода. До речі, на рахунок того, чомусь мені здається, що де ми обробили, ну там ми обробляли не тільки гліфосатом, ми обробляли п'ять кілограм карбаміду і додавали Аканто Плюс, тому що ну, це залишок від проса ми обробляли. І так мені поки здається візуально, що де ми обробили, хоч там і був гліфосат, але карбамід, не будемо вирізняти якусь саме, що подіяло. Ну, карбамід і фунгіцид, тут вона виглядає краще, тому що туди аж вона гірше, не знаю, чи передасть камера. Але маємо, що маємо. Знову тисячу раз буду повторяти, густина для півдня сто кілограм занадто. Слідкуємо далі.
двадцять четверте червня. Ну, бачимо, що соя росла, поки була волога. Після дощику два дні вона поросла, а далі, а далі вона стала. Ось такий розвиток. Так вона нав'язує боби. Буде, що буде. Будемо далі спостерігати. Цвіту ще багато вона викидає. Так стоїть красиво, але вологи їй не вистачає. Слідкуємо далі.